Ось дивіться. Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна Мама. Сьогодні буду готувати традиційну українську страву оселедець під шубою. І ви знаєте, я хочу поділитися з вами своїми секретами, того що кожен готує по-своєму. Будемо починати. У мене філе оселедця. Ось дивіться. Дивіться, вибирайте, щоб не було жовте. Тому що якщо жовте, воно буде, буде вже з гірчинкою. Я буду його різати на маленькі шматочки. Так. Буду трошки, напевно, вибирати кісточки, тому що бачу, що є кісточки. Дорізаю оселедець ось такими тонкими. Ви знаєте, можна ще тоншими шматками. Ну, у мене дуже смачна, смачний оселедець, так що я хочу, щоб його було чути. Хвостики викидую, бо тут дуже багато кісток. Так, оселедець готовий. Зараз буду дорізати цибульку до оселедця. Дуже цікаво, буду додавати плавлений сирок. Це дуже цікаво. Ви знаєте, коли плавлений сирок натираєте, завжди ставте в морозилку. Я щось сьогодні забула покласти. Це не є проблема. До риби я завжди додаю цукор. Це буде кавова ложечка цукру. Обов'язково. Перець чорний обов'язково. І майонез. І будемо перемішувати. Думаю, майонезу достатньо. Буду все це перемішувати. Гарно вирівнюю по, по тарілці нашій. Ви знаєте, це дуже цікаво. Ну, як ви хочете, можна додавати це. Це, напевно, новинка для всіх буде. Ну, коли я спробувала сама, ви знаєте, для мене це теж була новинка, але я прям, коли робила завжди шубу, то шубу роблю, напевно, років тридцять. І чогось мені завжди оцей смак плавленого сирка іменно із е, оселедцем. Ви знаєте, я спробувала і зараз ну, просто тільки так роблю шубу.
Так, далі ріжу цибулю. Цибулю я люблю солодку. Бачите, дуже люблю іменно цю цибулю. Вона ніжна і вона солодка, вона не буде давати нам ніякої горічі. Цибулю я буду натирати на терці, на оцій крупнішій терці, тому що мені треба дуже-дуже мілко порізати цибулю. І ви знаєте, вона дуже добре треться, ось дивіться. Прекрасно. Також трошки цибульку я прицукрю, вже її розподілила дуже швидко. Далі картопля також натираю на терці. Бачите, з кожним шаром я трошечки її якби пресую. Так, далі ми солимо, чуть-чуть тільки, того що у нас оселедець солений, багато не треба. Солимо, перчимо. Руки жирні, трошечки не дуже перчиться, перчимо. І ставимо майонез. Знову. Так. І змащуємо майонезом. Це в нас, як би сказати, другий шар буде майонеза. Мало, ще додаємо. Змащую. І ще є один секрет такий, але потім вам покажу другий трошечки варіант. Варіантів шуби є, знаєте, дуже багато. Далі буряк. Натираю також на терці. Великий у мене буряк, може це і багато, зараз подивлюся. Знову цукор. Змащуємо знову майонезом, тоненьким шаром майонезу. Я коли роблю шубу, я її завжди настаюю десь, ну, години три-чотири має постояти, це мінімум. Але на другий день вона найсмачніша, пропитаються всі смаки. Ось завжди додаю одно яблуко. Кисло-солодке, не солодке, щоб була кислинка. Чищу, натираю яблучко на буряк. Так, яблучка теж трошечки. Яблука майонезом змазувати я не буду змащувати. Натираю моркву. Ви знаєте, я коли роблю шубу, у мене я варю, дуже все має бути м'ягеньке, можна сказати, навіть ну, трошечки і розварюю, бо вона так буде смачніша. От у мене такий принцип. Спробуйте і ви так. Солю, моркву, перчу.
Ви знаєте, кожний шар я чуть-чуть так утопчую, того, що потім не можна буде майонезом змастити. Зразу края змащую. Останнє у нас ідуть яйця варені. Останній шар у нас і йде майонез. Теж так, небагато, тому що практично вже все змащено у нас. Будемо старатися так розмащувати. Ви знаєте, на яйцях так недобре розмащувати, воно цепляється, маститься. Треба притоптати добре. Все. Готово. Витираємо трошечки, щоб це було гарно. Украсила. Знаю, що скажете удар по піджелудочній, тому що дуже багато майонезу. Ну це ж робиться два рази, три рази в році, тільки на свята. Ось дивіться, яке гарне, яке смачне буде. Все-таки воно корисне. Якби не майонез, там настільки багато всяких овочів, що це буде смачно і корисне. Салат оселедець під шубою готовий. Попробуйте цим варіантом зробити цей салат, того що це буде. Ви знаєте, я просто уверена, що вам це дуже сподобається, того що це смачно. Розрізаємо шубу. Легенько ріжеться. Ви знаєте, вона має бути дуже смачна. Я ще її обсипала орішками шубу. Ось дивіться. Бачите?